Вітання, шанування, пані та панове! Дякую всім, хто підписався на канал і підтримує цей просвітницький проект. Отже, друзі, пазл п'ятий. Цей пазл якось органічно лягає поряд з пазлом третім. В третьому пазлі я говорив про гомеостаз як драйвер еволюції всього живого, людського суспільства і навіть грошей. А зараз я розповім про життя як явище, дещо про життя після смерті, щоб колись в наступних пазлах більше говорити про рівень життя і якість життя українців як ключове завдання уряду і як об'єктивний критерій ефективності його роботи. Отже, в основі життя лежить закон гомеостазу і, власне, стабільність фізико-хімічних параметрів внутрішнього середовища живої клітини. Життя – це спосіб існування білкових структур. Ключовим словом в цьому визначенні є слово «спосіб». Отже, живі білкові структури, до яких і ми належимо, мають свій спосіб існування, і його забезпечує гомеостаз. Органічні структури мають інший спосіб існування, а неорганічні структури мають ще інший спосіб існування. Звідси висновок, що поняття життя після смерті неправильне, некоректне і таке, що розмиває реальну картину світу. Після смерття – це інший спосіб існування нашого тіла і нашої душі. Спосіб існування людського тіла після смерті давно і ретельно вивчила судова медицина, а от спосіб існування людських душ після смерті сповнений легендами, фантазіями і міфами. Так було завжди, тривало давно, але в наш час відкрились інші можливості для існування нашої ідеальної складової, тобто душі, в розвиненому інформаційному просторі. Сучасні люди, помираючи, залишають по собі реальний ідеальний слід в фотографіях, відеосюжетах, звукових записах, сторінках в соцмережах, книжках, наукових публікаціях, мемуарах, дисертаціях і законах. Зміст життя сучасної високодуховної людини полягає в накопиченні і обробці інформації, в перетворенні інформації в знання, щоб, упакувавши знання в зручну для споживача упаковку, залишити ці знання наступним поколінням. Ще до створення людини Бог сотворив все видиме і невидиме, матеріальне і нематеріальне, але спочатку було світло, тобто логос, і світло було Бог. Весь світ сплетений з енергії і підпорядкований законам Божим. Це, власне, непорушні закони фізики і хімії і найважливіший закон для життя. Це закон, що об'єднує всі попередні закони. Це закон гомеостазу.
Це фундаментальний закон життя. Він працює автоматично в кожній живій клітині всього живого. Виконання його зберігає життя, а порушення карається смертю. Гомеостаз і система планової дестабілізації гомеостазу, що забезпечує розвиток живого, повністю автономна, універсальна і автоматизована. Творець подбав про творіння своє, але є одне але. Як стверджує антропний принцип світобудови, світ влаштований так, щоб у ньому виникла свідомість. І отут починається цікаве. Вершиною Божого проекту є носій найвищої свідомості і самосвідомості – людина, створена, як написано, по образу і подобію. Це за життя примітивних створінь Божих відповідає сам Бог, і він подбав про гомеостаз, рефлекси, колообіг амінокислот в природі, а людина, як створіння богоподібне, отримала право вибору, тобто свободу в прийнятті рішень. До речі, про те, як приймати рішення і як втілювати їх в життя, буде окремий вагомий пазл. Отже, свобода вибору чи право вибору – це очевидне благо для людей з одного боку, а з іншого боку – це звільнення Бога від відповідальності за діяння людей. Я дав вам життя, досконале тіло, високу свідомість і самосвідомість, а далі приймайте рішення і робіть ці рішення правильними. Дотримуйтесь законів і буде вам щастя. У філософії таке трактування називається деїзмом. Бог створив закони природи, за якими природа розвивається самостійно, без втручання Бога. І зовсім не дурний хтось придумав це чудове прислів'я: на Бога надійтеся, а самі не лініться. Пора нам збагнути своє призначення, свої права і свою відповідальність за прийнятті рішення, за своє заможне і щасливе життя. Не варто надіятися лише на Бога чи уряд, кожен сам собі коваль свого щастя. Ну і висновок у формі політичного лозунгу. Кожна людина має право на щасливе, заможне і навіть вічне життя, але за власний рахунок. Це, якщо що, про нову соціальну справедливість. Ми живемо в суспільстві обмежених ресурсів, де правлять бал організовані соціальні паразити, і це далеко не тільки олігархи. Дякую за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте український контент і разом до незалежності, свободи, заможності і щастя.